Ну, дивись, двадцять один шістсот це в нас не кожного місяця, ну і я не бачив такої офіціальної цифри, офіційної цифри. Нам там дають цифри, але такої офіційної, що прям двадцять один я не бачу. Ну, візьмемо, до прикладу, хай це буде двадцять один, тридцять ми взяти.
Вибач, а це ГПУ виложило, це Генпрокуратура виклала, це офіційно.
Я не бачу, ну, я, я не бачу цієї цифри, нам вона не...
двадцять один шістсот два, я тому і сказав, це, це точна цифра, яку Генпрокуратура виклала за жовтень.
Да. Е, у нас десь приблизно, там, як президент каже, тридцять тисяч мобілізують, але ж у нас є, це не означає, що там двадцять один пішло, а і тільки десять залишилось. Е, у нас там є ще поповнені, наприклад, поранені, це велика кількість, які повертаються в стрій. Е, ті самі СЗЧшники кожного місяця, які з Брезів повертаються, е, також стають в стрій, це ті, хто, ну, от недавно пішли в СЗЧ після десятого нуль п'ятого, коли їм перестали призупиняти службу. Також, тому тут математика трохи інша, але плюс-мінус десь дійсно так. Але я скажу, що якщо є ця цифра, то вона е, дуже велика, до цього там менші цифри були. Е, але ну, це не вирішує питання, це дійсно йде, ми поступово йдемо в мінус, і це є, ну, велика проблема. І дійсно через це у нас не вистачає людей, по-перше, по кількості, а друге, ми ж розуміємо, тридцять тисяч зараз і тридцять тисяч в дві тисячі двадцять другому року, це, році, це різні тридцять тисяч по якості. Реально зараз е, дуже, дуже погана якість особового складу, які приходять, і іноді фізичне здоров'я, і морально-психологічний стан, і тому і створюють там якісь штурмові війська, куди відбирають якихось таких ще більш-менш мотивованих, заряджених військовослужбовців, які хоч можуть хоч якісь задачі е, виконувати. Це факт. Тому оце є проблема. Питання боротьби з СЗЧ – це питання, яке стоїть давно і яким не хоче, на жаль, ніхто займатися. Це питання, де ми там вже скільки, двісті-триста тисяч, да, ми поступово відкриваємо цифри, які у нас є. У нас скоро буде ще одна армія СЗЧ паралельна, і з якою потрібно буде рахуватися, поки ми, ми зараз нічого їм не робимо. Ми вже з тобою про це говорили. Ми, вони просто живуть своє життя. Вони вважаються СЗЧ для армії, вони десь пішли, їх е, списали. І я скажу тобі так, в мене немає інформації, що когось не подають. Командир навпаки е, подає, тому що він зобов'язаний, по-перше, по-друге, ну, йому це в мінус ніде не йде, що від нього йдуть. Він навпаки показує реальну ситуацію свою. Тим більше, і ще раз кажу, вони вже їм служба не призупиняється, він просто подає в ДБР, все, далі ДБР е, цим займається. Тому командир зобов'язаний по, е, по закону подати. Якщо він не подає, він несе за це кримінальну відповідальність.
Після закінчення програми я дам тобі дані, щоб ти отримав їх, але я не можу розголошувати це, бо ти знаєш, що буде.
Відповідальність.
Догана зразу ж прилетить, при тому, що цьому командиру, це декілька підрозділів, не один, цьому командиру забороняють подавати.
Так, а якщо він не, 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 якщо він їх не оголосить С З Ч, в нього буде кримінальна справа, йому все рівно та догана.
Ще раз, вони не можуть подавати.
Тому він їх подає в С З Ч відразу. Я був свідком багато разів, коли кажуть, де той С З Ч, писати на Д Б Р е, відразу, тому що там є срок. Який, тому, а він сам не захоче срок отримувати, командир.
Надам тобі, надам тобі дані.
Тому догана від командира чи срок від Д Б Р – це різні речі.
Надам тобі дані. Роман, ну ти знаєш, що я ніколи не кажу, чого не знаю. Я ще раз, я надам тобі дозвіл поговорити.
Ну, дивись, тоді командир, якщо командир боїться догани для того і ставить себе під кримінальну відповідальність, то є сумніви, що це командир адекватний, ну я тобі скажу так.
Адекватний такий, якщо був одиночний випадок, це от ще туди-сюди, це вже не одинокий випадок. От що проблема.
Ну, дивись, ну, ну тоді хай відповідають кримінально, несуть відповідальність. Я вважаю, за те, якщо людина пішла в С З Ч, він має її подати, і людина, це перше, і людина має нести відповідальність, в тому числі кримінальну, за те, що вона пішла в С З Ч. А, а тоді, якщо люди їх не подають, тоді виходить наступна історія. Старший командир каже, а подай мені Б Ч С, да, розрахунок особового складу, який в тебе є. Він подає, і ці люди там є, і командир, який планує операцію або там якісь оборонні дії, він виходить із того, що командир йому подає. І потім ситуація, він не питає, чому ти не подав цю людину. До, до прикладу, у нього двадцять пішло, було сто, от вони планують на сто. А він же не знає, що в нього двадцять пішло, командир не доповів, а тоді командир має оцими вісімдесяти виконувати те завдання. Йому кажуть, у тебе є особовий склад. І це, це він тим самим підставляє своїх е, військовослужбовців. Тому, наскільки я знаю, мало хто так е, робить, а хто й робить, то робить злочин. І ще раз кажу, що потрібно подавати, якщо людина втікла. Це перше. Інше, що потрібно далі? Ну, потрібно працювати з СЗЧшниками. По-перше, ми зараз кажемо, давайте щось робити про те, щоб можна було повертати людей. Друге, щоб вони не йшли, як ти кажеш, з учебок, це також питання. Але у нас є, я вже неодноразово говорив, оця паралельна армія е, СЗЧшників, які втікли або там по якимсь іншим причинам пішли з армії. Я всіх під одну гребенку зараз не, не грибу, там є різні, скажімо так, е, случаї. Але в більшості в нас зараз є, скажімо так, статистика, що вісімдесят відсотків втікає, не, ну, не закінчивши навіть курси, іноді просто закінчивши. Це СЗЧшники, до яких держава має, на яких має впливати. Як це має розробити? Зібратися всі правоохоронні органи, зібратися Кабмін, Міністерство оборони, там Нацгвардія і всі, хто чиї солдати там є. Офіс президента, який привик тільки популярні рішення собі вішати на, на груди, да, скажімо так, а, а не популярні віддавати комусь. А на війні не буває популярних, вони досить швидко закінчуються. Війна – це взагалі штука непопулярна, і намагатися бути білим пухнастим тут точно не вийде. Тому потрібно з цим працювати і мають бути непопулярні рішення. Але влада боїться це робити, бояться навіть питання це піднімати, тому що це ж велика категорія. А якщо вони, ну це ж факт, що вони, якщо ми їх не будемо чіпати, вони за нас проголосують на наступних виборах. Для мене це виглядає так, не по-інакшому, тому що в тебе є частина людей, які воюють, а є частина, яка втекла з поля бою, і ти е, вилавлюєш нових людей, кидаєш їх на поле бою, розуміючи, що вони так само можуть тікти, не усунувши проблему, ти просто кидаєш інших людей в армію, вони також відвертаються і е, йдуть. І те, що ти казав, таким чином ми більше поповнюємо армію ес зе че, чим, ніж е, армію е, військовослужбовців, які боронять нашу країну. От з таким підходом, який в даний момент е, створила влада.
Ну, що я тобі можу сказати? Єдине, що ані ти, ані я не можемо знати, чому Зеленський, а, розуміючи, бо інформацію йому подають, що відбувається на фронті, нічого не робить для виправлення ситуації. Навіть при непопулярності всіх питань, ну давай відверто, якщо фронт не витримає, <laughs> Зеленський буде ну, сто відсотків або поряд з нами десь там в якомусь концтаборі, або в екзилі. Але ж все, влада його закінчиться, це треба розуміти. І тому ну, він повинен навпаки робити все, щоб у Сил оборони України були можливості. Були ті, хто відбиває наступ і чим відбивають наступ.
Ну, дивись, коли ми говоримо про мобілізацію, він каже, партнери кажуть, треба посилити. Та кожен свідомо розуміє, що нам потрібен, що нам потрібен мобілізаційний ресурс.
Які партнери? Це країні потрібно. Це країні.
Це ще казав Залужний свого часу, і я тоді казав про п'ятсот тисяч, і всі там писали заголовки, Костенко казав, це було так непопулярно, це там люди, і президент підхопив оцю історію, що це непопулярно, думаю, зіграю там в хорошого президента, і там заявив, і всі мені тоді казали, а он президент сказав, а ти я кажу, дивіться, я реаліст, я бачу, що відбувається на полі бою, я бачу, що є проблеми, вже починаються з мобілізацією, звичайно, круто, коли тобі аплодують десь там в Сенаті, коли тут б'ється український народ, а тобі десь там всі аплодують, це круто, питань немає, виглядає це круто, да, мабуть, навіть корисно.
Ти пам'ятаєш, що з Залужним сталося після цього? Що сталося з Залужним після цього, Роман?
Але коли ти починаєш, скажімо так, уже розуміти, що є проблематика, а ти на неї не реагуєш, бо це не твій рівень, от те, що ми зараз маємо. Є проблематика, мільйони ухилянтів і, скажімо так, сотні тисяч, які б'ються на фронті, на яких все покладено, і немає ніякого виходу.
Погоджуюсь.
З іншими ніхто не працює. Це те, що я бачу. І знаєш, от зараз от оцей е, кейс, який ми там Думаю, будемо обговорювати з цією корупцією у нас в енергетиці. Іноді думаєш, ну, можливо, якась, знаєш, там, він все контролює, і він там бачить більше ситуацій, можливо, й мені не всю інформацію доносить. Все-таки ж він президент, там йому розвідки більше, можливо, доповідають, йому іноземні розвідки доповідають. І коли ти бачиш якийсь там безпреділ, думаєш, ну, можливо, там є контроль. Хоча дуже сильно в цьому сумніваєшся. Але після оцієї історії з енергетикою, а тепер інша думка, а виходить і там, можливо, контролю ніякого немає, що там теж хаос.